Я служив і в 14-15 роках, потім я мобілізувався теж на початку повномасштабного вторгнення у 22-му році. Я отримав досить складну важку травму, там буквально літом 22-го року довго лікувався, мав теж депресивний розлад, лікувався в цій психіатричній лікарні теж. Тоді, власне, зіштовхнувся на своєму власному досвіді і сам, власне, побачив ці всі проблеми, які, на жаль, існують з необхідністю надання військовим психологічної, психіатричної допомоги. І познайомились ми з керівництвом, з персоналом лікарні, там вони нам кажуть, от у нас тут є старий закинутий басейн, який ще в радянські часи намагались зробити, тут побудували приміщення, зробили чашу, але так і не встигли тоді запустити, бо совок розвалився, там не було вже грошей.